Бажаю всім міцного здоров'я. Штани у нас колір полинь на знижці дві триста. Класні штани, тканина полікотон, схожа на джинс, міцна. Два карабінчика, пояс регулюється, бокова кишенька, карго кишеня тунельна, захід з боку є. Маленька зверху кишенька під телефончик лягає, ергономічний крій, знизу пад, зона сідниць два шари, позаду є ще дві кишеньки, можна кинути телефончик. Гарної якості штани, вони на осінь те, що треба. Зараз на жару, звісно, буде жарковато, а на осінь буде класно. Дві триста.